З першого липня дві тисячі двадцять третього року у Житомирі в тролейбусах не будуть працювати кондуктори. Сергій Лазарєв, директор комунального підприємства «Житомирське трамвайно-тролейбусне управління», говорить, що на початку року на підприємстві працювало понад сто дев'яносто кондукторів. Але у зв'язку із запровадженням автоматичної оплати проїзду, коли значна частина пасажирів переходить на безготівкову оплату, така кількість кондукторів вже не потрібна.
Ми планували скоротити до четвертого кварталу минулого, минулого року, вже кондукторів не повинно було бути на підприємстві. Але в зв'язку з тим, що процент співвідношення готівкової безготівкової оплати зростав не так, як нам, як ми очікували, то ми продовжили працю кондукторів до другого кварталу поточного року.
На маршрутах номер два, три та один А сьогодні у години пік працює тридцять чотири кондуктори. Сергій Лазарєв каже, що тепер кількість пасажирів, які сплачують готівкою, зменшилась до тридцяти відсотків.
Ми плануємо до першого липня провести скорочення, і більше кондукторів працювати в комунальному транспорті не буде.
Сергій Корнічук, заступник начальника депо з експлуатації, говорить, що для водіїв буде складно і керувати транспортом, і видавати квитки.
Є складність у керуванні все одно тролейбусом, тому що саме перед для водія це безпека пасажирів, безпека руху. Так як водій тролейбуса не є звичайним водієм, який тільки дивиться за дорогою, асфальтове покриття, пішоходи, а ще має слідкувати за контактною мережою, яка знаходиться поверху тролейбуса. Тобто це друга тролейбусна дорога, і він за нею повинен стежити. І відволікання видачу квитка під час руху це заборонено категорично, тільки на зупинках обілечення має проводити водій.
Інна, водійка тролейбусу номер три, говорить, що без кондукторів водіям незручно працювати.
Важко, дуже важко.
Важко, дуже важко. Не встигаємо за графіком. Керувати тролейбусом важко. То різко гальмуємо, то різко розганяємося. Нам особисто незручно, що ми так працюємо.
Житомирянин Олег каже, що до скорочення кондукторів ставиться нормально.
Дуже позитивно. Для чого кондуктор, коли кожен повинен сам платити за себе і відповідати за свою поїздку? Ніхто ж не їде без оплати зараз. Навіть я не міг, міг не платити. У мене все одно безкоштовний проїзд. Але я вибиваю чек, щоб бути спокійним.
Квиточки за проїзд, будь ласка. Дякую.
Сьогодні в Житомирі працює двадцять чотири контролери. Зі скороченням кондукторів збільшиться працівників у службі контролю. Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.